Наші вітання. Знову автомобіль Skoda A сім чотирнадцятого року, пробіга сто дев'яносто три, під двісті. Має брудну систему охолодження. Чоловік щойно придбав автомобіль, звернувся до нас привести в порядок. Тут ситуація така, отак гляньте. Мутний бачок, брудний, колір антифризу вже немає. Він придбав новенький бачок на заміну. Будемо замінювати. Підключились до радіатора пічки, є бруд. Бруд є, лежить. Ну, доволі суттєво, щоб уже не видавати гарні показники. Отже, гріємо, дивимось температуру, що видає радіатор пічки, і далі будемо промивати інші контури системи охолодження. Перевіряємо результати промивки. Не відразу пішла права сторона, але попрацювали гарно апаратом, додали хімії, просто космічні результати. Ну, середина особливо, вісімдесят чотири, майже вісімдесят п'ять. Права сторона сімдесят шість і набирає. Ідеально, як в новому автомобілі. Питань взагалі немає до пічки. Переходимо на промивку інших контурів. Перейшли на, злили весь антифриз. Антифриз виглядає отак. Бачите, він уже такий якийсь нецікавий колір, мутний, вже такого більш якогось морковно такий темний колір. Видно, що тут заміс антифризів не повністю робився. Підключились на низькотемпературний контур і пішло викидати бруд. Весь антифриз злито, видуто, повітрям вигнали і все рівно бруд є. Побачимо, зараз буде працювати хімічна обробка. Можливо, хімія щось іще підірве, намиє. Будемо спостерігати. Але система брудна. Так. Через якийсь час підірвала хімія бруд з контура низькотемпературного. Зараз покажу. Його вже там збільшилось декілька разів. Миємо, перейдемо тимчасово на інші контури. Отак виглядає низькотемпературний контур. Забило фільтр, підірвало все. Полізла фарба, бачили куски там. Ну, тут повний комплект. Судячи по бачку і, і антифризу цього і ми чекали. Дива не відбулося, що тут чисто, тут не чисто. Спадає, зараз покажу. Щойно спала рідина. Подивіться, які лежать пласти фарби. Ну, звісно, і мул. Мул таке он, болото, одним словом. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Наступний чистенький фільтр.
Воно ще не все вийшло. Зараз почне викидати його. Дивіться, скільки ж там бруду. Ось і фарба пішла, пішла. Ну, подивимось. Ну, треба мити і цей фільтр. Помиємо, поставимо ще один зараз. На третьому фільтрі пішов жестячок. Такі смачні три куски фарби випало великих. Подивіться, скільки її там лежить. Злазить все. Із цього паука. Ну, е, до речі, хочу ще раз про нього показати, бо, можливо, хто дивиться це відео вперше на нашому каналі. Ось ось стоїть паук, такий, ми його називаємо пауком. Він чорний фарбований метал. І так вийшло, що і всередині е, тут теж фарбовані получились ці деталі. І коли запустити систему охолодження, то воно підриває вже ту, ту, ту фарбу, вона починає від, ну, відставати від стінок і її жене впускний колектор. Тут стоїть теплообмінник всередині. Попадає, забиває його, немає проходу, далі дірка, і антифриз починає уходити в впускний колектор. Це призведе наслідки плачевні, призведе до, до заміни впускного колектора. Деталь коштує біля п'ятисот доларів плюс заміна. Дорого, дорого обійдеться. Тому треба слідкувати за системою охолодження, не допускати, щоб до цього дійшло. Тут уже в цій машині до цього дійшло. Не знаю, як там з антифризом упуск, але фарби злазить просто, ну, вся злазить. І бруд іде, і фарба. Все пішло. Виглядає цей фільтр. Вже бруду, бачите, зменшується, але фарба, вона вон вся лежить, злазить з цих трубок. Миємо, перейдемо на інший контур. Почистили фільтр, переключились на контур головки блока. Подивимося, що тут. Тут є теж бруд, його багато. Я вже бачу проблему. Дивіться. Вся машина, вся система має бруд. Розповзлося по всьому і вбиває автомобіль потрошку.
Миємо цей контур. Так, після того, як попрацювала хімія, йде промивка від хімії і з усіх контурів. Це вже, мабуть, восьмий чи дев'ятий фільтр напрацювали. Отак от накидує. Ще підкидує потрошку, але вже значно-значно набагато стало чистіше. Можливо, якісь залишки ще підчищає. Закінчилась промивочка, зібрали новенький бачок. Антифриз Хепу дванадцять Evo заправляємо. Триває вакуумна заправка антифризу. Відкрили автомобіль сімдесят шість майже по правій стороні, вісімдесят центр, температура дев'яносто один. Відкрився термостат. Перейдемо під капот, подивимося, що змінилось. Змінилось антифриз, став прекрасний, рожевого забарвлення, такий, як має бути, а не якийсь шмурдяк. Бачок замінено, чистенький, красота. Ну, тепер порядок. Було щось дуже погане. Ви б самі побачили, як можна систему охолодження в цьому автомобілі е, занедбати і привести в поганий стан. І потім з нею біда буде. Отой впускний колектор, низькотемпературний контур не дасть вам нормально жити і приведе до гірших наслідків. Отож, вчасно замінюйте антифриз, не робіть часткові заміни на цьому двигуні. Е, краще зробити повну з промивкою. Що я от, от зараз би поміняв людина просто антифриз, приїхала б кудись, йому поміняли п'ять літрів, бруд не прибрали, був би шмурдяк, те саме все було би. Е, да, цікаве слово, хтось помню, е, цікавився, що за слово шмурдяк. Ну таке, не знаю, може кому не понятно, дуже поганий якийсь а, замішаний е, розчин. Я його називаю так, шмурдяком. От тепер все супер, картина помінялась і власник вже задоволений, бачу. Все супер. Будемо закінчувати. Була у нас Skoda A сім, пробіг під двісті тисяч, навіть немає двохсот, сто дев'яносто. А вже отака була запущена система охолодження. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на наш канал. Ми працюємо. Знаходимось в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!